Перше листопада, двадцять п'ятий рік. Відновлення ірпінських липок, перша секція. Місце під сонцем, я це називаю під дахом. Ми оце по жордочкам ходимо, це з другої секції такий тимчасовий перехід. Отакі у нас умови, з, в, в яких ми працюємо, щоб вам відоси показувати, шановні співвласники.
Ходи там, где железки по, под этими. Доски тут уже такие.
Трухляве, да. Я це е, бачила і дуже стрьомно, що да. Отут це вони прорізали, щоб матеріали подавати. Спочатку ми будуємо стіну, а потім ми згадуємо, що нам треба
А потом исправляем технические додаткові. <laughs>
роботи, да. Це ми згадуємо, що нам же ж йопта, нам же ж якось матеріали треба подавати. Вирізаємо отвори в життя. Все як має бути.
Такие инсталляции просто. Тут выставку современного искусства открыть.
Віка, як ти думаєш, а може просто залізти?
А это просто крыша?
Це просто криша, да. Ты полезешь? Нет.
Нет, не полезу.
И я нет. Все. Спасибо, Виктория, ты умело <laughs> сказала, что нет. Блять, и тут тоже я не полезу.
По направляющим который.
Я тоже не полезу туда. Зачем? Ну, телефон все схватывает на лету. Не будемо ці жертви робити, правда? На що воно нам надо? Отакі драбини виходу. Ну, е, хлопці, які тут працюють, вони, звісно, героїчні хлопці. Так працювати в таких умовах, ходити щодня.
Интересно, у них страховка есть?
А де наш вихід? Ага. Слушай, я во вторник. <laughs> Это было что-то. Я реально за вот этим э, дымоходом э, забула, що там проход. У мене така паніка. Думаю, ну все, я ж сюди якось зайшла, а вийти як? Вот. І, да.
Замуровали демоны.
І тут хтось іде і починає говорити, і я така, боже, выход! Вот, а я думала, що все, замурували демони. От. Коротше, це був під дахом першої секції. Вниз спуститися там неможливо, тому ми не можемо. Тому друга секція, ми повернулись і виключаємо відос.